Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати оладки з сиром. І це дуже виходить такі смачненькі дуже оладки. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла от сир. У мене тут 150 грам домашнього. А можна і в магазинний такий купити, теж добре буде. Ванільний цукор. Тут у мене одне яйце, 2 жовтки. Борошно мені потрібно, олія, сіль, цукор. У мене кисле молоко, можна кефір, оцет і сода. Ну от і все, що мені потрібно. Зараз буду замішувати і буду показувати. Спочатку візьму отак дрібку соли і цукор візьму, додам сюди до яєць. Таку повну з верхом столову ложку. Можна ще трошечки. Ну, цукор скільки хто любить там, скільки й додає. Тоді ванільний цукор сюди додам ще. І зараз оце все з яйцями гарнесенько переб'ю отак вилочкою просто, щоб добре розійшовся цукор, сіль там. Отак і все. Більше не треба. Тепер візьму от сир і отак просто вилочкою трошечки його розітру. Так. Я люблю, коли у оладках отам трошечки такі крупинки сира бувають. Ну, отак. І додаю сюди до яєць. Зараз додаю сюди кисле молоко. Таке. У мене кисле молоко не дуже таке, ну, як сказати, давнє, воно свіженьке дуже у мене. Тому я буду гасити соду оцтом. Мене запитували дівчатка, там часто запитують, я вже давала відповідь на це запитання, чому гасите соду оцетом. Можна у кислому молоці його просто чи там у кефірі згасити соду. Але я скажу вам, тому що молоко або кефір можуть бути дуже такі свіженькі і не так добре запах заберуть у соді, як оцет от згасити. І гарнесенько, і тоді буде вона не мати того запаху у оладках. Цього не буде відчуватися запаху. Ну, я візьму таку ложечку без верха. От. Без верха ложечку. Можна вже її сюди додати. От візьму оцет, покажу вам, просто покажу вам. І так зверху десь столову ложку оцету буду додавати. Бачите, отак.
От бачите, воно тут гаситься. Можна ще трошечки. Оцет тут нічого не пошкодить, ніц. Наоборот, такі робляться вони гарненькі, упругі, оці оладки від оцету. І додам вже увесь сюди кисле молоко. І зараз додам сюди ще отак олії. 2 столові ложки. Отак. А зараз буду додавати борошно. Скільки борошна піде, я напишу в описі. От поступово буду додавати і перемішувати. І, напевно, додам все борошно. Скажу вам, що в мене було тут 350 грам борошна. От і все додала. Отаке густесеньке вийшло тісто. Бачите, на ложки тримається. Отак. Все. Хай постоїть, довго вимішувати його не буду. Постоїть десь пару хвилин там. Я зараз приготую сковорідку і буду вже смажити оладки, покажу вам. Я вже біля сковорідки. Сковорідка нагрілася, даю олії буду лити сюди. Скажу вам, що я тільки от зібралася смажити оладки, як виключили світло. І дуже погане освітлення виходить. Але вже буду далі продовжувати. Ложку, як бачите, я трошечки олії обмокала. Тісточко постояло. Ну, хвилин 7, напевно, більше ні. І тепер отак буду набирати ложкою і ставити, смажити їх, ці оладки. Там трошки більше ще огню.
Отак, хай смажиться. Огонь трошки скрутю тепер. Я буду вже перевертати, бо бачу, що з тієї сторони вже вони такі гарно просмажилися. Бачу, що і з другої сторони вже гарненько підсмажилися. От, буду забирати. Можна і прикривати їх, коли на другу сторону перевернути їх, можна кришечку прикрити трошечки. А я поставила просто на дуже малесенький огонь. І отакі вони получаються. Покажу вам. Отакі, бачите. І зараз слідучі буду ставити. І знову трошки олії. От і слідучі буду перевертати. От і слідуючі просмажилися, буду забирати. От такі получаються. Це вже останні досмажуються. Такі получаються, бачите, от. Буду забирати і зараз вже покажу, які получилися. Вони такі легесенькі. Прямо шелестя в руках. Я оладки вже посмажила і покажу вам, які получилися. Такі дуже легесенькі. Я з'їла вже два оладки, дуже смачнесенькі. Ну, покажу вам, які всередині зараз. Отакі вони, бачите. Так трошки ближче, світла немає. Видно, ті кусочки сира так дуже надають смак цим оладкам. Дуже смачненькі. Будемо їсти сьогодні ми з сметаною і отакий вже свіженький компот зварила з ранніх вишень. Вишні вже достигли ранні і зварила такий компотик. Будемо сьогодні смакувати з такими оладками сирними. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі оладки, приготуйте і ви. Це дуже смачно виходить. Вони хоч і не високі, але зато вони дуже смачнесенькі. Тому що там є сир, і вони не можуть так піднятися і зробитися такі дуже високі. Але вони зате смачні.
І всім дуже гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. А особливо дякую вам за ваші побажання, чого, як завжди, бажаю вам і вашим рідним всього-всього найкращого, а головне здоров'я і поскоріше нам мирного неба і Божої витримки. І тоді до зустрічі!